тридцять шість годин без їжі. Звучить екстремально. Чому саме тридцять шість годин? Що відбувається з тілом у цей період? І найголовніше, як зробити це правильно, щоб не нашкодити собі. Сьогодні я розповім усе, що потрібно знати про цей метод голодування з наукової точки зору та власного досвіду. Якщо ти ще не знайома з тим, що відбувається в організмі під час голодування, я вже детально розбирала всі ці етапи в окремому відео про інтервальне та оздоровче голодування. Рекомендую подивитися його. Також там усе пояснено максимально просто і зрозуміло. В тому відео я також пояснила, чому короткі голодування в шістнадцять-сімнадцять годин без входу в кетоз можуть мати негативні наслідки для твого метаболізму і здоров'я, і про переваги оздоровчих голодувань. Перед тим, як ти вирішиш від завтра поголодувати тридцять шість годин, дуже прошу подивитися це відео до кінця, щоб уникнути небажаних результатів. Бо це не просто тридцять шість годин без їжі, все набагато складніше. Ну і якщо ти просто хочеш голодувати для єдиної мети втратити зайві ка ге, це неправильна стратегія, бо це оздоровче голодування з приємним бонусом, а не черговий хайп руйнування своїх гормонів. Голодування протягом тридцяти шести годин – це не просто спосіб скинути вагу, це глибокий метаболічний процес, який запускає механізми відновлення, очищення та омолодження на клітинному рівні. Так, у цей час організм переходить у режим активного спалювання жиру, але також він значно підвищує чутливість до інсуліну, знижує рівень запалення та активує автофагію – процес, за який у дві тисячі шістнадцятому році дали Нобелівську премію. Але це ще не все. Під час такого голодування стимулюється вироблення гормону росту, що допомагає зберегти м'язову масу і підвищується рівень кетонів, які не лише дають енергію, а й покращують роботу мозку. Твоє тіло проходить повноцінний детокс, перезапускаючи внутрішні процеси на найглибшому рівні. Це потужний інструмент, який може змінити твоє здоров'я, покращити метаболізм і навіть продовжити життя. Давай розберемо кожен з цих ефектів детальніше. Коли ти голодуєш тридцять шість годин, рівень інсуліну знижується. Як наслідок, у твоєму тілі відбувається каскад змін, які впливають на всі системи, від гормонального балансу до процесів клітинного очищення. Одна з найбільш важливих речей – це вплив інсуліну на репродуктивні гормони. Високий рівень інсуліну тісно пов'язаний з гормональними розладами, особливо у жінок з синдромом полікістозних яєчників. Надлишок інсуліну стимулює яєчники виробляти більше андрогенів, що може призводити до порушень циклу, безпліддя, навіть проблем зі шкірою. Але це лише частина історії. Високий інсулін – це ще й хронічне запалення. Він безпосередньо активує прозапальні шляхи в організмі, що запускає запальні процеси на клітинному рівні. Це пов'язано з ризиком серцево-судинних захворювань, автоімунних станів і навіть нейродегенеративних розладів, таких як хвороба Альцгеймера.
Коли рівень інсуліну падає, запальні маркери, такі як С-реактивний білок і інтерлейкін шість, знижуються, що підтверджено дослідженнями, опублікованими на PubMed. Це означає, що голодування – це не просто тимчасове утримання від їжі, а потужний механізм боротьби з системним запаленням. Ще один важливий ефект – це вплив на процес клітинного очищення або автофагії. Автофагія – це твій внутрішній механізм детоксу на клітинному рівні. Уяви собі клітини, які щодня накопичують пошкоджені білки, органели, токсичні відходи метаболізму. У нормальних умовах частина цих залишків видаляється, але через стрес, запалення, той самий високий інсулін, цей процес пригнічується. Але щойно ти призупиняєш їсти, запускається зовсім інший сценарій. Приблизно через дванадцять-шістнадцять годин після останнього прийому їжі автофагія починає поступово активуватися. Чому? Тому що організм переходить у стан енергетичної економії та починає шукати внутрішні ресурси. Він ніби переглядає свій багаж і вирішує, що корисне, а що потрібно розщепити. Спочатку цей процес працює на базовому рівні, але після двадцяти чотирьох годин без їжі він значно посилюється. Пік автофагії припадає на тридцять шість сорок вісім годин голодування. Саме в цей момент клітини найактивніше переробляють пошкоджені білки, неправильно згорнуті структури та навіть старі нефункціональні мітохондрії. Це особливо важливо для мозку, оскільки накопичення таких пошкоджених білків, наприклад, тау-білків та бета-амілоїду, пов'язане з ризиком хвороби Альцгеймера та Паркінсона. Але не лише мозок отримує користь. Високий рівень автофагії також зменшує системне запалення. Старі пошкоджені клітини, які називають зомбі-клітинами, накопичуються в організмі і з віком стають джерелом хронічного запалення. Автофагія допомагає позбуватися цих клітин, що, за даними Cell Metabolism, може сповільнити процеси старіння та знижувати ризик розвитку вікових захворювань. Коли ти голодуєш тридцять шість годин, рівень гормону росту зростає в рази. Гормон росту – це не просто про зростання в дитинстві, це ключовий гормон відновлення, який впливає на метаболізм, здоров'я м'язів, щільність кісток і навіть швидкість старіння. В нормальних умовах вироблення гормону росту відбувається переважно під час сну. Але коли ти не їси, цей процес значно посилюється. Вже після двадцяти чотирьох годин без їжі рівень гормону росту може зрости у два-три рази, а до тридцяти шести годин у п'ять разів. Це доведено дослідженням, опублікованим у Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism. Причина – інсулін і глюкоза пригнічують секрецію цього гормону, а коли їх рівень падає, організм починає компенсувати це збільшенням вироблення гормону росту.
Навіщо це потрібно, подумаєш ти? Ну, по-перше, гормон росту допомагає зберегти м'язову масу під час голодування. Часто є страх, що тривале утримання від їжі призведе до втрати м'язів, але все навпаки. Підвищений гормон росту стимулює синтез білка та запобігає розпаду м'язових волокон. По-друге, він покращує регенерацію тканин. Гормон росту сприяє виробленню колагену, що робить шкіру більш еластичною, покращує стан суглобів і навіть прискорює загоєння ран. Ще один важливий момент – здоров'я кісток. Під час голодування активується процес ремоделювання кісткової тканини, а гормон росту безпосередньо стимулює остеобласти – клітини, які відповідають за зміцнення кісток. Це особливо важливо для жінок, оскільки з віком щільність кісток наших знижується, що підвищує ризик остеопорозу. Але, мабуть, найцікавіший ефект – це зв'язок гормону росту та сповільнення старіння. Дослідження, опубліковане в Cell Metabolism, показує, що високий рівень гормону росту під час періодичного голодування сприяє омолодженню клітин і зниженню рівня біологічного віку. Це відбувається через активацію процесів відновлення Д Н К та покращення роботи мітохондрій. Гормон росту – це твій природній біохак для покращення здоров'я, і завдяки голодуванню ти можеш максимально використати його потенціал. Але він не єдиний гормон, який відіграє величезну роль у відновленні тканин, оздоровленні та омолодженні. До речі, більше про процес омолодження ти можеш дізнатися з цього відео. Коли ти голодуєш тридцять шість годин, в організмі змінюється вся гормональна картина, і це запускає механізми, які буквально сповільняють старіння. Один із ключових гравців у цьому процесі – це інсуліноподібний фактор росту один. У нормальному стані він стимулює ріст і відновлення, але його надлишок може сприяти прискореному старінню та розвитку раку. Голодування різко знижує рівень ай джі еф один, що, згідно з дослідженнями, опублікованими у Cell Metabolism, запускає механізм клітинного захисту та довголіття. Організм переходить у стан економії ресурсів, фокусуючись не на зростанні, а на очищенні і відновленні. Ще один важливий фактор – сиртуїни. Це білки, які регулюють роботу Д Н К, запобігають мутаціям і допомагають клітинам виживати в стресових умовах. Голодування активує сиртуїни, і це пов'язано зі збільшенням тривалості життя. А тепер ще цікавіше – мелатонін. Його зазвичай знають як гормон сну, але він також потужний антиоксидант, який захищає мітохондрії та бореться з оксидативним стресом. Під час голодування рівень мелатоніну може підвищуватися, і це сприяє регенерації тканин, особливо у мозку. Саме тому багато людей після довгого голодування відчувають ясність розуму та прилив енергії. Це не просто відчуття, а реальна біохімічна зміна.
Окрім мелатоніну, який є потужним антиоксидантом, важливу роль тут відіграють гени довголіття, зокрема ен ер еф два та фоксо три. ен ер еф два – це головний регулятор антиоксидантного захисту. Коли він активується, організм починає виробляти більше глутатіону, одного з найпотужніших внутрішніх антиоксидантів. Дослідження, опубліковане в Redox Biology, показало, що періодичне голодування значно підвищує активність ен ер еф два, що допомагає клітинам краще справлятися з оксидативним стресом. фоксо три – ще один ключовий ген, який тісно пов'язаний з довголіттям. Його активність збільшується під час голодування, що допомагає клітинам краще адаптуватися до стресу, покращує процеси відновлення Д Н К та зменшує ризик розвитку вікових захворювань. І це ще не все. Під час голодування активуються гени теплового шоку, які допомагають клітинам позбуватися пошкоджених білків і підтримують стабільність внутрішніх структур. Це схоже на механізм, який використовується під час сауни або фізичних навантажень, але в даному випадку стимулюється саме голодом. тридцятишестигодинне голодування – це тригер, який запускає цілу каскадну реакцію. Гормон росту відновлює тканини, сиртуїни захищає Д Н К, мелатонін бореться з окисненням, а ай джі еф один знижується, відкриваючи шлях до регенерації. А як щодо жироспалювання? У першу добу тіло поступово виснажує запаси глікогену, рівень інсуліну падає і починається спалювання жиру. Спочатку організм використовує глюкозу з печінки та м'язів, але приблизно через шістнадцять-двадцять годин ці запаси вичерпуються і тіло змушене перейти на альтернативне джерело енергії – жир. Після двадцяти чотирьох годин голодування рівень ліполізу або розщеплення жирових клітин значно зростає, а концентрація вільних жирних кислот у крові підвищується в кілька разів. Але що робить тридцятишестигодинне голодування таким ефективним для жироспалювання? По-перше, це час, коли рівень інсуліну стабільно низький, гормон росту навпаки підвищується, запобігаючи втраті м'язової маси та стимулюючи окислення жирів. По-друге, на цьому етапі організм вже повністю адаптується до використання жиру як основного пального, а рівень кетонів у крові досягає оптимального рівня для підтримки енергії. Отже, коли ти голодуєш двадцять плюс годин, ти даєш своєму тілу достатньо часу, щоб увійти в стан активного жироспалювання. Але якщо продовжити цей процес до тридцяти шести годин, ефект стає ще потужнішим. Жир використовується ще інтенсивніше, рівень кетонів стабілізується, а метаболізм переходить у стан максимальної ефективності. Саме тому тридцятишестигодинне голодування називають жироспалюючим голодуванням. Щоб отримати всі ці переваги від тридцятишестигодинного голодування, важливо правильно його проводити. Адже справа не тільки в тому, щоб не їсти, а в тому, щоб зробити цей процес максимально комфортним для організму та отримати з нього максимум користі. Перше, що варто врахувати, це підготовка. Якщо твій раціон містить багато вуглеводів, різкий перехід у тривале голодування може бути складним. Він буде складним.
Тому найкраще починати з поступового зниження вуглеводів та збільшення здорових жирів у раціоні, щоб тіло легше адаптувалося до використання жиру як пального. Друге – баланс електролітів. Коли інсулін падає, нирки починають активно виводити натрій, що може спричинити слабкість, головний біль або запаморочення. Саме тому важливо пити достатньо води та додавати електроліти – натрій, магній, калій. Це допоможе підтримувати нормальне самопочуття та уникнути дискомфорту. Ще один важливий момент – вихід із голодування. Після тридцяти шести годин без їжі твоє травлення чутливіше, тому варто починати з легких продуктів. Ідеальним варіантом буде кістковий бульйон, яйця або риба, щоб не перевантажувати шлунок і підтримати баланс нутрієнтів. Якщо дотримуватися цих принципів, тридцятишестигодинне голодування не лише принесе максимальну користь, а й стане для тебе комфортним і природнім процесом. Під час тридцятишестигодинного голодування головне правило – мінімальне втручання у метаболічні процеси. Це означає, що все, що ти споживаєш, не повинно викликати стрибків інсуліну або порушувати стан кетозу та автофагії. Що можна пити? Ну, чиста вода – основа всього. Вона підтримує гідрацію, сприяє виведенню токсинів та допомагає уникнути зневоднення. Мінеральна вода – також варі-, відмінний варіант, особливо якщо вона містить натрій, магній і калій. Чорна кава – хороший стимулятор кетозу та автофагії. Вона підвищує рівень адреналіну, що може сприяти мобілізації жирних кислот. Чай – чорний, зелений, трав'яний – ще один чудовий варіант. Катехіни зеленого чаю стимулюють процеси очищення клітин і навіть пригнічують запальні маркери, що підтверджено дослідженнями у Nature Communications. Але варто уникати підсолоджувачів, навіть якщо вони не містять калорій. Багато підсолоджувачів можуть викликати інсулінову відповідь, обманюючи організм. Крім того, вони можуть стимулювати апетит, що ускладнює процес голодування. Ще один важливий момент – це вживання пігулок під час тридцятишестигодинного голодування. І це залежить від їхнього складу та мети прийому. Більшість вітамінів і мінералів у чистій формі не впливають на інсулін або кетоз, тому їх можна приймати. Наприклад, магній, калій, натрій та цинк не порушують процеси автофагії та метаболічної адаптації. Але от вітаміни, розчинені в оліях, такі як А, Д, Е та К, можуть викликати слабку інсулінову відповідь, оскільки вони часто містять носії у вигляді жирів, що запускає перетравлення, а ми цього не хочемо. Комплексні вітаміни нерідко містять наповнювачі у вигляді крохмалю, а це вуглеводи. Ліки у формі сиропів або капсули з цукровим покриттям можуть підвищувати рівень глюкози та інсуліну.
Але якщо тобі потрібно приймати лікарські препарати за призначенням лікаря, особливо ті, що регулюють тиск, рівень цукру або гормональний баланс, важливо порадитися з лікарем. Деякі медикаменти краще засвоюються з їжею, і їх прийом на голодний шлунок може викликати нудоту або інші побічні ефекти. Отже, як бачиш, голодування має багато переваг і не тільки для схуднення, але, як я зазначила раніше, до цього треба підійти відповідально і враховувати поточний стан здоров'я, прийом ліків та інші фактори. Не потрібно робити це необдумано лише тому, що тобі через тиждень треба влізти в якусь сексі сукню. Бо це не чарівна пігулка, яка допоможе тобі втратити п'ять кілограмів за тридцять шість годин. Дивися. Запас глікогену в твоїх м'язах та печінці складає приблизно п'ятсот грам. Це приблизно дві тисячі калорій. Якщо ти в основному покладаєшся на глюкозу як джерело палива, твоєму тілу потрібно буде двадцять чотири години, в залежності від рівня твоєї активності, щоб використати цей весь глікоген. Тобто на спалювання жиру в тебе залишається приблизно дванадцять годин. Якщо виходити з теорії калорійності, то за ці дванадцять годин ти спалиш приблизно тисячу калорій, що дорівнює всього-навсього сто плюс грамам жиру. Тому я і кажу, що якщо твоєю метою є втрата ваги, це голодування не для тебе. Тут головною метою має бути клітинне оздоровлення, відновлення та омолодження. Якщо твоє здоров'я тобі дозволяє і ти все-таки вирішила спробувати, то найбільшим викликом буде відчуття голоду, особливо в перші тринадцять-вісімнадцять годин. Навіть ті люди, які знаходяться в стані глибокого кетозу, відчуваються. Це нормально. З власного досвіду скажу, це нелегко. Але варто все-таки побороти той перший приступ голоду. Він найсильніший і найнадокучливіший. Я зазвичай намагаюся відволіктися, іду на прогулянку або займаюся справами, які потребують повноцінної концентрації, от як написання сценарію до відео або запис відео. Якщо відчуття голоду не зникає, я випиваю чашку кави або чаю, або склянку води з яблучним оцтом та сіллю. Зазвичай це допомагає, але також в мене є певна стратегія. Перше, я не наїдаюся до запаморочення перед початком голодування і не їм пізно ввечері. Зазвичай я вечерю о шістнадцятій годині високобілковою їжею без вуглеводів взагалі. Це допомагає мені залишатися ситою цілий вечір. Потім я сплю, а голодування вже йде. Коли я прокидаюся, я випиваю велику склянку води з електролітами. Це обов'язково, оскільки це також допомагає приборкувати відчуття голоду. Десь об одинадцятій я починаю відчувати голод, бо це мій час снідати у звичайні дні, і організм буде вимагати тої дози. Саме в цей час я планую або прогулянку, або сеанс пілатесу, і відчуття голоду зникає. Але воно повертається приблизно о шістнадцятій-вісімнадцятій годині вечора. Склянка чаю або дві, і я лягаю спати до двадцятої години. Але це мій особистий досвід і мій план, і він може не підійти тобі. Бо, по-перше, я, відколи себе пам'ятаю, практикувала інтервальне голодування. Неусвідомлено. Я ніколи не снідала навіть в садочку. По-друге, я практикую оздоровче або довготривале голодування вже шість років, тому моє тіло і психіка більш адаптовані до тривалих періодів без їжі.
По-третє, я на кето вже шість років, тому відчуття голоду у мене більшість часу відсутнє або досить слабке. Якщо після всієї цієї інформації та зважування всіх переваг та врахування свого стану здоров'я ти все ж таки вирішила спробувати поголодувати тридцять шість годин, ось декілька порад. Перше, вріж вуглеводи, бажано до мінімуму, хоча б за три дні до запланованого голодування. Краще почни голодування після чотирнадцятої-шістнадцятої години, а не перед тим, як ти лягати спати. Якщо ти відчуваєш будь-які негативні симптоми, які не можна виправити електролітами, перестань голодувати і з'їж щось, що наситить тебе, бажано білки і жири, але не швидкі вуглеводи. Якщо ти голодувала двадцять плюс годин, обов'язково випий пробіотики або почни їжу з квашеної капусти. Випий вітаміни і оціни свій стан. Дійсно оціни, чи варто тобі голодувати, чи, можливо, спочатку варто спробувати і перейти на низьковуглеводне харчування, а потім, можливо, на кето. А якщо тобі було цікаво, то не забудь підписатися і поставити лайк.